Знімаю, в якому стані гранати, які садив осінню. Як бачите, гарно пішли в ріст. Зараз їх активно поливаю. Поливати буду раз в чотири дні. Зараз у нас вже тепло, тому щоб вони активно росли, буду їх добре поливати. Так, що хочу сказати за цей. Цей весною як постраждав, так нічого на ньому і немає. Але буду, звичайно, чекати. Сподіваюсь, пізніше підуть пагони. А так, взагалі, картина, як бачите, дуже все гарно виглядає. Поливати зараз одне задоволення. Як бачите, зробив полив, не треба тягати шланг, мені подобається. Тому е, далі буду всі дерева робити ось такий полив на наступний рік, щоб все поливалося автоматично, вибачаюсь. Так, ідемо покажу гранатам, яким два роки після посадки. Що саме головне, вони вже деякі будуть квітнути. Можливо, навіть побачимо якийсь врожай. Так, це, бачите, перший гранатик. Далі, коли будуть гранатики, я розкажу, що це за сорти, які вони на смак. Бачите, цей вже буде квітнути, можливо, навіть буде гранатик. Тут всі сорти різні, тому дивіться сила росту, яка в них. Який цей, я тут знаходив жіночі квіти, тому сподіваюсь, буде який не який врожай. Дивіться, це інший сорт, навіть структура яка цікава. Так, це теж буде квітнути, буде гранат, не буде. Будемо далі бачити. Так. Як бачите, гарно виросли, я їх добре поливаю. Ну, як добре, раз в неділю тут обов'язково молоді треба поливати. Вони люблять воду, зрозуміло, що гранат і так може рости, вона дуже посухостійка рослина, але якщо поливати, звичайно, вони будуть набагато гарніші, красивіші, тому обов'язково не нехтуйте поливом, молоді саджанці поливати треба. Так це все виглядає. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.